Всім миру і добра. Читаємо 13-й псалом Давида. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Лише безумний у своєму серці може сказати, що Бога немає, і якщо люди вголос і часто, і в великій кількості промовляють, що Бога нема, це відповідно і говорить про загальне безумство суспільства. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, і не стало тих, хто чинив би добро. Якщо люди грішать, ну, вони апріорі не можуть робити добро. Це є закономірність. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Якщо безумний каже, що Бога немає, то розумний Бога шукає. І така людина ніколи не посоромиться у своєму світогляді. Всі зблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. І знову повторюється оця закономірність. Якщо не виконуються заповіді, якщо примножується беззаконня, то холоне в людських серцях любов. Це закономірно. Чим більше узаконюється гріх, то тим менше буде любові у суспільстві. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня? Заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають. Ну і далі продовжується про цю закономірність. Якщо примножується беззаконня, то люди з'їдають людей, наче хліб. Вони убояться там, де нема страху, бо Господь в роді праведних. Тобто, сказано у Святому Писанні є так, що люди помирати будуть від лише однієї звістки, що наближається біда. Це тому, що вони підсвідомо розуміють, що в них серце переповнене беззаконням, і вони не мають, сказати, дивідендів ніяких перед Богом. Вони нічого не робили, щоби прославлявся Господь, вони не шукали покаяння. І тому природньо, що в будь-яких випробуваннях вони будуть перебувати у панічному страху. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Ну, це пророчі слова. В полоні ізраїльський народ був багато разів. Багато разів повертався.
І зараз в полоні теж перебуває. Є свідчення, що в останні часи багато юдеїв навернуться до істинного Бога, в Господі Ісусі Христі пізнають Сина Божого. Слава Ісусу Христу!